Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Трубіна сватають у Манчестер Сіті. Довбика треба продавати. Спортивний директор Жирони. Зінченко видав книжку про свою автобіографію. Мудрик потрапив у топ десять найшвидших гравців на турнірі. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Манчестер Сіті міг би звернути увагу на двадцятидвохрічного голкіпера збірної України, припускає чотири чотири два. Трубін провів впевнений сезон за Бенфіку, а на Євро двадцять чотири витіснив Андрія Луніна. За вихованцем Шахтаря може вишукатися серйозна черга з грандів вже цього літа. Один з очевидних претендентів – Манчестер Сіті. Містяни ризикують втратити Едерсона, який задивляється в бік Саудівської Аравії. Цікаво, що у дві тисячі сімнадцятому році Гвардіола запрошував бразильця також з Бенфіки і навряд чи пошкодував. Португальський клуб почувається спокійно. Чинний контракт Трубіна розрахований ще на чотири роки, включаючи захмарну клаусулу на сто мільйонів євро. Переконати Бенфіку лише може дуже щедра пропозиція. Пропоную підтримати мене та підписатися на телеграм-канал Перший Тайм. Буду радий кожному підписнику. Давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній ку ар код та посилання в описі. Дякую за підтримку та підписку. Спортивний директор Жирони Кіке Карсель поділився думками щодо трансферу нападника збірної України Артема Довбика. Нам не потрібно купувати, щоб продавати. Ми повинні купувати, щоб консолідувати проект. Я не хочу продавати Довбика, але якщо за нього платять сорок мільйонів, то нічого не поробиш, його треба продавати. Найважливіше скористатися всім цим, щоб закріпити Жирону в еліті, сказав Карсель у коментарі Діарі де Жирона. До слова, українець провів фантастичний сезон за Жирону, ставши найкращим бомбардиром Ла Ліги. В його активі двадцять чотири голи у тридцяти шести матчах іспанського чемпіонату. Захисник лондонського Арсеналу і збірної України Олександр Зінченко вирішив видати автобіографію, інформує Блумсбері. Повідомляється, що автобіографія Зінченка називається «Белів». Уже відкрито предзамовлення книги, вартість якої дев'ятнадцять фунтів вісімдесят пенсів. Також доступний електронний варіант книги за п'ятнадцять фунтів і сорок пенсів. Чудова історія футболіста, який боровся з труднощами заради досягнення своєї мрії, тільки для того, щоб побачити, як його країні доводиться боротися за виживання після шокуючого вторгнення Росії в Україну, йдеться в описі автобіографії. Доставка книги розпочнеться восени з жовтня.
Михайло, відомий своєю швидкістю, вже вражав нею шанувальників А П Л. Михайло Мудрик продемонстрував її на Євро двадцять чотири, виступаючи за збірну України. Офіційний аккаунт УЄФА Євро двадцять чотири представив рейтинг найшвидших гравців на турнірі. Мудрик розвинув швидкість тридцять чотири цілих дев'ять десятих кілометра на годину. Він трішки поступається нападнику збірної Франції Кіліану Мбаппе, який розігнався до тридцяти п'яти кілометрів на годину. А очолює рейтинг Валентін Михейле, який представляє збірну Румунії. Його показник тридцять п'ять цілих вісім десятих кілометрів на годину. Варто зауважити, що десятку замикає захисник збірної Англії тридцятичотирирічний Кайл Вокер. Він розвинув швидкість тридцять чотири цілих вісім десятих кілометрів на годину. Нагадуємо, що збірна України зіграє у третьому турі групового етапу Євро двадцять чотири проти Бельгії. Ця зустріч запланована на середу двадцять шостого червня. Наставник мадридського Реалу Карло Анчелотті обрав роль для українського воротаря Андрія Луніна на наступний сезон. За інформацією джерела, італійський наставник бачить бажання Андрія бути основним воротарем в команді, але вважає, що Лунін поки не доріс до цієї ролі. Анчелотті бачить, що Луніна після його помилок у матчі з Румунією витіснив з основи збірної України Анатолій Трубін. Анчелотті переконаний, що місце стартового воротаря Реала повернеться до Тібо Куртуа, а Лунін отримуватиме свій шанс у поодиноких матчах. Лунін цього сезону провів за Реал тридцять один матч, в яких пропустив тридцять два голи та дванадцять разів відіграв на нуль. Раніше повідомлялося, що Ювентус розглядає можливість підписання українського голкіпера Андрія Луніна з Реала. Дисциплінарний комітет УЄФА дискваліфікував нападника Мірлінда Даку за його викрики після матчу з Хорватією. Як повідомляє Мундо Депортіво, форвард збірної Албанії пропустить два матчі. Даку підштовхнув фанатів національної команди до антисербських та антимакедонських вигуків. Самого Мірлінда звинувачують у тому, що він сказав наступне. Форвард перепросив за свою поведінку, але УЄФА санкції залишив в дії. Збірна Албанії має один бал, як і Хорватія, і перебуває на третій сходинці. Італія друга з трьома балами, а Іспанія очолює таблицю з шістьмома очками. У третьому турі групового етапу Албанія зіграє проти іспанців. Динамо мало намір підписати румуна Вірджила Гіцу з Краковії, але отримали відмову, інформує журналіст Ігор Бурбас. На центр бека намагався повпливати навіть його колишній партнер по команді Євген Коноплянка. Проте Динамо знайшло альтернативу у вигляді Брайана Себальоса, який вже прибув до Києва. До слова, Гіца провів за Краковію тридцять один матч у минулому сезоні, в яких відзначився чотирма забитими голами. Себальос же виступав на правах оренди за Атлетіко Хуніор, де провів двадцять поєдинків та забив один гол. Трансфермаркет оцінює його у вісімсот п'ятдесят тисяч євро.
Закарпатський Минай може замінити Дніпро один у прем'єр-лізі, якщо дніпряни знімуться зі змагань. Проте, як повідомляє ТаТоТаке, за фактом ця ситуація в регламенті не прописана. А у разі виникнення непередбачених регламентом обставин, рішення про склад учасників У П Л приймає виконавчий комітет УАФ на підставі пропозицій У П Л. Керівництво Ужгородського клубу готове бюджетувати сезон двадцять чотири двадцять п'ять у прем'єр-лізі. Дюссельдорфська «Фортуна» хоче підписати Олексія Кащука. За наявною інформацією, представники «Фортуни» контактували з півзахисником «Шахтаря». Дюссельдорфська команда вважає, що придбання українця зміцнить їх склад. Зазначається, раніше півзахисником «Шахтаря» цікавилися інші німецькі клуби, такі як Бохум, Герта та Шальке. Нагадуємо, за минулий сезон Кащук зіграв дванадцять матчів у всіх турнірах, відзначившись чотирма забитими м'ячами та одною гольовою передачею. А «Фортуна» закінчила минулий сезон на третьому місці у другому дивізіоні чемпіонату Німеччини, але в Бундеслігу вона не зуміла потрапити, бо програла Бохуму у стикових матчах. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку.